Станом на цю мить заробляв на собі перший фол до пасиву суперників. Друга хвилина триває. Сірченко і удар у площину. Простріли, момент, забивають акули. Микита Кустов відкриває рахунок, замикаючи розіграш із кутової позначки від Ігоря. тринадцятого. Передача далі тим же краєм і обігрує Тимошевський, намагається скинути до центру. Вести на удар Ігоря Штомпеля. І цієї ж миті затримує суперник. На одинадцятку Лідерс, фол номер два для акул. Жовта картка на номінальний господар. Розіграш стандарту на голкіпера. Поляков знову у якості п'ятого тут налітає на Вадима. Обікрадає Полякова. Мовчать арбітр. Сірченко. Доведе Віталій. два нуль. два нуль, друзі, але чи будуть апеляції стосовно перегляду відеоповтору? Андрію Шибецькому. Сірченко. Далі він одержить. Віталій. По ньому грає Анатолій Веремчук. Тут по обличчю пройшовся Рембезі Віталій Сірченко. І невже зараз він отримає другу жовту? Друзі, вилучення. Вилучення в стані акул. На чотирнадцятій хвилині. Тимошевський. Рембеза на лінії штрафної площі. Удар по воротах. Іваничук виручив. Ще буде, друзі, жовта показана. Момент може бути. Забрав м'яча голкіпер. Буде ще одна жовта на дистанції першої половини. Тут Денисову з Лідерс. І, друзі, п'ятий фол для колективу Ярослава Коваленка. Тро. Дістав цього м'яча. Пробив низом Іваничука. Вийде м'яч на кутовий. Тут кутовий буде. Голкіпер вступає. І вона для Дмитра Іваничука.
Ми Микити Кустова, який замкнув простріл низом із кутової позначки від четвірки Ігоря Мозгового. Ще за чотири хвилини на тринадцятій Віталій Сірченко, обікравши у центрі поля голкіпера. Залишає на Грибецький. Кустов розпоряджається для Ігоря Мозгового. Той скидає. Обігралися втрьох і вийшли до атаки. Пробиває низом Володимира Нагребецький. Через центр. Підхоплює м'яча Ігор Штомпель. Переслідує Микита Кустов Ігоря. Ще коли повертається назад, а тим часом правий для Лідерс. Розіграш на Тимошевського. Перехоплений Максимом Кустовим. Максим стартує. Максим стартує і тягне м'яча. І віддає правіше. Момент на Гребецький. Поляков пасує для Анатолія Веремчука, той повертає голкіперу. Поляков просувається і грає на партнера. Тут з лівої на ближньому грає Страж Іваненчук. Зі стану Ф К Акули. Пас лівіше, Максим Кустов перед ним один в один. Анатолій Веремчук починає опікати. Бере м'яча Анатолій, він набирає, Кустов переслідує. Пішла передача до центру. Голкіпер адресата Владислава Баришевського від Стражі Лідерс. Та команда, яка наразі вже йде на серії з трьох поразок поспіль. Тим часом перший гол від Лідерс. Штомпель низом відправляє м'яча у ворота Акул. два один. Але дивимося, Юрій Піскорський. М'яча він втрачав перед Дмитрієм Тимошевським. І реф перебував у... з голкіпером. Андрій Рудь з'являється на останньому рубежі. У Акул міняє Іваненчука. Зараз атака від Акул. Входить Владислав Баришевський. І не переграє. Баришевський здорово вривається. Передача! Гол! Після розіграшу кутового сьогодні знову Акули забивають. Ще один стандарт доведено до голу підопічним. Підтягується знову п'ятим. Вадим Поляков і віддає передачу йому Денисович. Миколі повертає м'яча Вадим Поляков. Денисович. Коваленко. Коваленку! Поляков. Повертає для голкіпера партнер Веремчук. Поляков пробиває, Рудь відбив. М'яч опускається до рук голкіпера. Поляков. Коваленко. Денисович. Денисович і підтягується Анатолій Веремчук. Микола Денисович вирішив пробивати. Такий м'яч пролітає після удару Миколи Денисовича. А зараз ще який момент і цей політ Андрія Рудя, друзі. Акули, акули. Вони ледь стримують суперника.